В Криму знову чути хлопки. На Кримському мосту видніється дим, а жителі заявляють про роботу ППО. Рух по мосту традиційно перекрили. Голова Криму Сергій Аксьонов заявив, що ППО збило дві ракети, але сам міст не постраждав. Але, як то кажуть, ще не вечір. Радник Аксьонова повідомив, що на мосту задіяна спеціальна технологія – поява диму. То така собі димова завіса, щоб ворожа техніка не влучала по мосту. Одним словом, в росіян, як завжди, все по плану. В Міністерстві оборони заявили, що Крим намагалися атакувати зенітною ракетою С-200. Там розповіли, що наші ЗСУ переробили ракету в ударний варіант, але її вдалося перехопити в повітрі. Через кілька годин на міст відбулася друга атака. Напевно, технологія з димом не спрацювала. Ракету вдалося збити над Керченською протокою, а міст знову перекрили.
Только что опять прилетело.
Та поки міст димиться від спеціальних новаторських технологій росіян, у місцевих пабліках вже починається паніка, бо з кожним днем в Криму стає ще більш гаряче, а причина цьому точно не сонце.